Чому ми шукаємо чуже щастя замість свого? Замість свого, да? І перша причина – це те, що нам нав'язали шаблони з дитинства. Нав_язані_шаблони з дитинства, да? Коли е, нам говорили, жінка повинна вийти заміж, да? А жінка має народити дітей, і, звісно, не одного, побольше. Да? Робота – це для чоловіків, а жінка для дому. Да? Справжнє щастя – це сім'я. Так нам нав'язували з дитинства. Да? Тобто таке повідомлення, що є тільки один спосіб бути щасливою. Да? Оцей. Якщо в тебе щось інакше, да, то з тобою, в принципі, щось не так, якась ти поломана дівчинка. Да? І е, в результаті ми йдемо до цього шаблону. Да? Навіть якщо ми всередині відчуваємо, блядь, ну це не моє, а я не хочу так, не хочеться мені так, да? Тому що ми боїмося.